Так як в нас майже нічого не відбувається, покажу вам наш побут. Такий чудовий день, коли ми нікуди в поході не йдемо. Такі тут види зверху. Поторкатися траву, відпочити – це зовсім інше задоволення. Карпетка якась висить тут на дереві. Поділля! Тут красиво. Вітання, друзі! У нас сьогодні дньовка, і це такий чудовий день, коли ми нікуди в поході не йдемо. Друга дньовка. Під час каміну ми її проводимо на ставочку в селі Покутинці. Це десь між Зіньковом і Маліївцями. Достатньо симпатичний ставочок, та і взагалі така галявина гарна нам трапилася, зелененька, рівненька, ще чомусь тут немає комарів, кліщів, це взагалі прекрасно. Це вч... І сьогодні ми займаємося тим, що просто валяємося, їмо, їмо, валяємося та їмо. Колись одна розумна старша людина сказала мені, що в поході має бути через три дня півдньовка, через три дня дньовка, і ось ми останнім часом намагаємось дотримуватись цього чудового принципу. Дньовка – це коли багато лежати. Так як в нас майже нічого не відбувається, покажу вам наш побут. Оце такий наш намет. Ми з ним ходимо вже давненько. два плюс один, по факту два і собака. Він двошаровий, якщо спекотно, можна тент знімати. Ось тут наші спальні місця, рюкзаки заникані. Тут населенка близько, то рюкзаки з собою беремо в намет. Якщо безпечніше, то вони в тамбурі. Тут ми їмо. Да, оце я натирив яблук і грушок, можливо, компотик зварю. А, тут було два шматочки сала.
Он одне за тобою.
<laughs> Один, один уже стирили, да-да-да-да-да. Ось так нічого не відбувається. <laughs> Окей.
Вона знає, що то сало їй дали в бібліотеці.
Да, сало то насправді було їй. Це наш пальничок, типу те, що називають Jetboil, він же інтегрована система. Ми весь час готуємо на ньому. І це дуже-дуже-дуже зручно. Ось тут кавуська заварюється. Ось такий ось дріпер силіконовий. Там от вона капає потихеньку. Да. Сьогодні в нас на обід вівсяна кашка з сухофруктами чи з фруктами. Юля вже поїла, поки я оце тут теревеню. <laughs> От там видно нашу панель сонячну. Її роль постачати табір електроенергією. Ну, справляється вона поганенько. Тому таке, більше, більше лишня вага. Все-таки з нашим сонцем краще таскати павербанк. Другий день ходжу на зіньківській ковбасі. Смачно. Собака теж оцінила аромат. Компотик я таки зварив, на щастя, на Поділлі в серпні практично усюди є з чого. Наш пальник ще не знає, що жити йому залишилося дуже недовго. А ви, якщо маєте якісь питання щодо спорядження, походу, чого завгодно, пишіть у коментарях.
Такі тут види зверху. Пересувались ми переважно по галявині, на горбика виходили, щоб пейзажі подивитися, і ще я разок ходив в село за водою до криниці. Криничка така самоняшність. Будемо крутити. Краса. Оце от цікаво, що там виглядає. Явно ж якась стара пивниця, підвал, от щось таке. Я не полізу зараз в ту кропиву, але цікаво, що це. Навколо все таке зелене та красиве, але є один недолік. Тут куди не глянеш трошки в сторону, тут, тут сміття багато. Тут є велика якась така свалка сміття, є якісь просто менші свалки. Оце якщо зайти в якісь кущі, швидше це на щось таке наштовхнетеся. Причому це сміття дуже різне. Як побутове, типу місцеве, так і якесь таке ніби відпочивальники з собою привозять. Загалом смітять усі, і це фігово. І це ж не тільки не стільки про цей ставок, це багато ж де в країні красива природа йде впереміжку з купами сміття, на жаль. Шкарпетка якась висить тут на дереві, мабуть, щось означає. Ми не були одні на цьому ставочку. Приїжджали рибалки, з протилежного берега працювала якась сільськогосподарська техніка, просто якісь машини проїжджали, а під вечір ми чули звуки музики і радощів. Впевнений, в поході повинні бути такі моменти, коли можна просто полежати, нічим не займатися, поторкатися траву, відпочити – це зовсім інше задоволення, ніж ломитися на декілька десятків кілометрів, але це теж класне, важливе задоволення. Виглядаємо захід сонця над ставочком. Закінчується одинадцятий день Каміно з таким от красивим заходом сонця на Поділлі в селі Покутинці. Захід сонця якась веселка водночас. Поділля! Тут красиво. І до нових зустрічей, друзі!